Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді заточний станок від торгової марки Procraft. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даного станка становить двісті п'ятдесят ват, працює з дисками сто п'ятдесят та двісті міліметрів і кількість обертів дві тисячі дев'ятсот вісімдесят обертів у хвилину. Друзі, ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дане точило в руках, а тим більше ним покористуватись. Корпус самого станка безпосередньо зроблений з металу. Кнопка увімкнення має пилозахищену силіконову накладку. Безпосередньо на підошві станка є чотири гумових демпфера, і також це точило можна фіксувати до столу. Відразу хочу пояснити деяким скептикам, які купують точило, беруть, крутять камінь, бачать невеличке бієння і кричать, що це так не має бути. Ні, друзі, це так має бути, тому що це абразивний камінь, в нього є така своєрідна форма, і плюс другий момент може нерівно бути посаджений на вал. Тобто в процесі роботи камінь цей стабілізується, навіть як вам він трошки має невеличке таке бієння, в процесі роботи, коли ви працюєте, камінь стабілізується. І також, друзі, як ви замітили, зі зворотньої сторони стоїть більший камінь. Діаметр того каменя йде двісті міліметрів, і, як бачите, він зроблений через редуктор. Має спеціальну пластикову ванну, тобто сюди можна заливати воду і робити заточку вже з водою. Так, друзі, відразу хочу сказати, що камінь меншого діаметру сто п'ятдесят має фракцію тридцять шість, а ось цей двохсотий має фракцію вісімдесят. Так, друзі, в комплекті йде захисне скло, воно має можливість регулюватися по ступені зношення каменю. Чим більше зношується камінь, тим ви нижче опускаєте захисне скло. І також є упор, який теж по ступені зношення каменю може регулюватись як вам зручно. І також в комплекті йде гумова ось така пробка, щоб закривати ванночку для води. Все дуже просто. Ось так закривається ванночка для води. Трішки провернули і все. Покажу, що на цьому станку звичайний мережевий кабель з січенням три на нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних. І саме головне, що тут є липучка для змотки. Дуже зручно. І довжина цього кабеля складає один метр п'ятдесят сантиметрів. Так, давайте увімкнемо, подивимося і послухаємо, як він працює. Взагалі не вібрує, тобто не скаче по столі, рівненько працює. Так, друзі, я хочу перевірити його з водою, але воду я забув, тож прийдеться потопити трішки сніг. Як повезло зараз, що на вулиці зима, потоплю трошки снігу. Ось так, я думаю, буде швидше сніг топитись.
Я думаю, вистачить, так порядно натопив снігу. А якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк. Так, пробуємо, чи камінь буде мочитись. Так, як бачите, камінь мокрий, мочиться, але ще треба додати. Дуже просто зливається вода. Раз. Так, до речі, чуть не забув сказати, друзі, що бачите, на пластиковому цьому ковші є ось такі спеціальні упори, похожі на сходинки. Це зроблено для того, щоб класти якийсь ніж чи заготовку, відповідно, під яким кутом вам потрібно, під таким ви і його кладете. Ось, наприклад, є ножик, і ви собі, відповідно, під таким кутом його виставляєте, як вам треба. Чи якщо щось більше, то, відповідно, і під більшим кутом. Опа! Ну що ж, друзі, давайте подивимося, по чому на є-каталог продають точильно-шліфувальні верстати. Адже, як ви знаєте, на є-каталог дуже зручно підбирати для себе усякі різні товари від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, справа є дотошний фільтр, де ви можете обрати по типу точила, по робочому елементу, навіть по заточці можна обрати для себе точило. Хочете точити ножі, сверла, фрези? І також можна обрати по потужності і по діаметру диска. Та, звичайно, можна обрати по функціям і можливостям. Мені дуже подобається фільтр по виробниках. Ось, наприклад, вибираєте всі бренди, вибираєте Procraft і відразу видно, які заточні станки робить Procraft. Ось, будь ласка, той станок, що з огляду, також видно, скільки інтернет-магазинів продає, та видно мінімальну та максимальну ціну. Отож, друзі, кого цікавлять заточні станки, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! До речі, друзі, хотів сказати, що це точило не боїться короткочасних зупинок, тому що у нього асинхронний двигун, навіть якщо його зажати і зупинити, що я зараз попробую вам продемонструвати. Ну, як бачите, щоб зупинити його, то треба постаратись. Метал чорніє, зупинити важко навіть звичайний камінь, я вже не говорю про редуктор.
Hell, I come forty thousand miles over here to see what them pretty little lips gonna do to me, babe. But every single time that I come around, it seems you got another man trying to keep you down, babe. Well, you might think you're driving me insane.
Можливо, я і рукопоп, але ножі точити у мене виходить навіть на такому точилі. Так, друзі, давайте попробуємо, чи буде справлятися з п'ятдесятою трубою. Якщо комусь треба буде обточити края, зняти фаску, пробуємо, як буде справлятись.
Some things you can't take back. Some things you just got to let go. Well, hell, I got Sammy on the phone, Mickey at home, trying to get along so I can be with you, babe. No, I ain't got time to change your mind, 'cause the bus is a humming, are you staying, are you coming, babe?
Як бачите, без проблем прекрасно справляється і не відчуває навантаження. Звичайно, що задавити можна, але враховуйте те, що двісті п'ятдесят ват воно має і без проблем працює ось з такими великими заготовками.
Take back. And some things you just got to let go. Well, I ain't got time to change your mind, 'cause the bus is a humming, are you staying, are you coming?
Ви знаєте, друзі, реально точило вартує своїх грошей. І бачите, як можна зачищати п'ятдесяту трубу, тобто можна також вибрати ще більшу фаску, якщо вам треба. Без проблем працює, претензій взагалі немає, виконує свою роботу. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Кому не треба ванночки, можна її зняти. До речі, друзі, хто буде знімати каміння, запомніть, тут іде ліва різьба. Так, добрався до вала. Діаметр його становить дванадцять міліметрів. Давайте ще замірюю втулку, щоб було більш дотошніше. Втулка також має дванадцять міліметрів, а зовнішній тридцять два міліметри. Камінь набрав води, стікає ще вода з нього, ну нічого, ми його відкрутимо. Тут іде вже звичайна різьба. Замірюю втулки для дотошних. Втулки мають посадкове двадцять міліметрів, а вал, вал також має посадкове дванадцять міліметрів. Так, давайте глянемо на редуктор.
Так, друзі, покажу, як виглядає черв'ячна передача. Одна шестерня йде металева, друга йде капролонова. Того не треба боятися, тому що капролонові шестерні ставлять такі відомі торгові марки, як Makita, особливо в своїх електропилах. Ця шестерня служить захистом, служить захистом двигуна. Друзі, це значить, якщо будете великі там навантаження давати, да, з часом вона виробляється, ви просто міняєте на іншу і працюєте далі. Тобто, друзі, всі побутові точила мають капролонові ось такі шестерні. Тобто, друзі, я вам кажу як майстер, я багато де зустрічав і капролон, і пластик. Навіть в перфораторі DeWalt зустрічав пластиковий шатун. Тобто цього моменту не треба боятися. Ось спеціально загуглив і показав вам, що є перфоратори DeWalt пластикові шатуни. Так це ж, друзі, перфоратор, навантаження там ще більші, і цих моментів не треба зовсім боятися. Так, відкрутив нижню захисну кришку на точилі. І, як бачите, наскільки гідно все зроблено. По-перше, всі, всі клеми йдуть в усадці. Конденсатор зафіксований до корпусу, є заземлення, мережевий кабель також зафіксований. І ось під конденсатором, як бачите, провидняються катушки асинхронного двигуна. Тобто тут стоїть асинхронний двигун. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати? Ви просили, я зняв. Точило реально роботяче, зі своїми завданнями справляється на п'ять з плюсом і немає смислу там переплачувати за всякі енхелі, тому що там буде все точно таке саме. І мені не стидно його рекомендувати для гаража, для домашніх всяких різних завдань, тому що зі своїми завданнями він справиться на п'ять з плюсом.